вісімсот тисяч туристів, екскурсантів щорічно, багата історична культурна спадщина і наявні об'єкти зеленого туризму та екотуризму. Найвідоміші туристичні об'єкти в Умані – це дендрологічний парк Софіївка, це Діаз Стара Умань, це інтерактивні фонтани «Перлина кохання» і могила Рабі Нахмана. Також є дуже цікаві об'єкти: Центр трипільської культури в Легедзині, Тальнівський район, це гірськолижний курорт Уляники і військово-розважальний центр «Шампань» у Звенигородському районі, Шевченків край там же, Бузький каньйон, я вважаю, перлина нашого краю, конозавод у Жашківському районі, ще одна могила Цадика в місті Тальному і Старе місто, яким зараз опікуються теж наші партнери, реконструюють там палац. Які ми пропонуємо кроки з розвитку екокластеру? Перш за все, головний офіс буде у місті Умані. Також ми пропонуємо туристичні атракції в декількох місцях. Перша черга це буде в самому місті Умані. Також ми будемо розвивати, хочемо реконструювати дорогу в Бузькому каньйоні і зробити там декілька засобів розміщення в місті Тальному засіб розміщення і безпосередньо в Паланській О Т Г. Тобто ми саме презентуємо розвиток. Що ми пропонуємо в Паланській О Т Г? Перш за все, всім відомо, що ви межуєте з містом Уманню, тому дуже доцільним буде зробити тут декілька засобів розміщення, зокрема еко-готель на шістдесят вісім місць з рестораном, центр фестивалів та конгресів. Ми попередньо вже говорили з представниками селища Берестовець, садиба зеленого туризму, це як прийнято всюди, і підтримку крафтових ремесел. Це експертна оцінка інвестиційної привабливості вашого регіону. Наш туристичний кластер має залучати інвестиційні кошти, і також у нас є певні доступи до мікрогрантів і досить дешевих кредитів. Тому я хочу вам показати цю вартість. Еко-готель буде вартувати близько трьох мільйонів доларів, центр фестивалів приблизно чотириста тисяч, садиба зеленого туризму шістдесят дві і крафтові ремесла десь двадцять сім тисяч. Всього ми плануємо залучити три мільйони триста, там, чотириста тисяч доларів.
Ну, наразі все. Дуже вам дякую. Якщо у вас є якісь питання, прошу.
Дуже дякуємо. Я запрошую до слова наступного доповідача.